Доброго дня, друзі та підписники! Слава Україні! Слава ЗСУ! Довго я вагався, робити чи не робити відео на цього ножика. Ну, по-перше, не зрозуміло, з чого виробник злизував цю модельку, з чого рисувався. По-друге, він не має ніяких опознавательних знаків. Ну, а потім почесав репу, думаю, ну, в принципі, ніж то прикольний, є що про нього розповісти. Так, ну і чому би ні. І так, погнали. Зветься це ніж моделька EF913 від компанії Eafengrow. Чомусь в цій партії не було ніяких логотипів на клинку. Перша партія йшла з лого EF, а остання прийшла, ну, повністю пуста. Я так думаю, що в китайця, напевне, заказів дуже багато в цілому. І він, буває, таки випускає модельки, навіть забуваючи ставити своє лого. Потім ставить, потім знову не ставить, то приходять коробки з брендованими надписами, потім приходять повністю пусті. Ну, коротше, тобто такий китаєць, не дуже добросовісний. <laughs> Ну, ладно, то таке, упустимо. Головне, щоб виріб був дійсно прикольний, достойний. Так, погнали по самому ножику. Оцей здоров'як, а це дійсно здоровий ножик, його довжина клинка 104 мм. Він прям, ну, здоровий, це прям масивний такий тактик. Це дійсно тактик, але тактик, який має дуже і дуже гарну механіку. Тут у нас підшипники в осьовому, класнючий фліп, просто хоч за плавник, хоч за шпиньки, вистрілює відмінно. Замок у нас liner lock, і вага цього здоровенного красення цілих 220 грамів. Тобто це не легкий, це прям залізний, залізний такий от, ну, вбивця складнів. <laughs> З товщиною клинка в 4,4 мм. Це прям, ну, дійсно, дійсно внушаючих розмірів та вагою предмет. Маємо насічки на обухи, прямі спуски, сатин фініш і зведення у нього, в принципі, як для такого здоровання, нормальне, дійсно нормальне, там 0,55, 0,60, там 0,7 ближче до кончику. Залізяка використовується D2, у нас товстющі, як ви бачите, лайнери стальні і накладки із G10. Кліпса, ну, має як плюси, так і мінуси. Плюс у неї той, що як би ви не взяли ножик, хоч ближче до хвостовика, хоч ближче до клинка, вона зовсім ніяк не давить. Я з усієї дурі прижимаю, і мені зовсім ніде не давить. Але маємо мінуси, це її жорсткість. Ну, прям, ну, тут просто нужно постаратись, щоб її відігнути.
Ось так от. Тому на карман буде заходити, ну, тяжко-тяжко, прийдеться однією рукою придержувати джинси, другою засовувати. Те, що його з джинсів знімати теж прийдеться нелегко, ви вже здогадалися. Це як плюс, так і мінус. Плюс той, що ви, якщо захочете пробігтися десь в тактичних штанах, мало ли ви там десь на полігоні чи десь якісь завдання використовуєте тактичні, тобто ніж ви не втратите, він не злетить з ваших штанів. Але якщо ви захочете швидко прям відкрити, щоб похвастатися перед товаришами, це теж не вийде у вас, тому що прийдеться, ну, однією рукою штани придержати або так прям приложити усилля, щоб зняти зі штанів його. От. Ми тут не маємо практично отвірів для облегчення, тобто у нас тут тільки квадратний, такий прямокутний даже, і тут. І все. І це його зробило таким от нелегким красенем. В остальному, ну, ніж просто супер. Здоровий, тактичний, брутальний ножик. Якщо вам треба складень, який буде дійсно використовувати якісь польові задачки, не можна і відкрити якусь консервну банку, тому що у нього кончик, ну, достатньо такий дуракоустойчивий. Тобто не можна щось поковирятись, і він, ну, дійсно це зробить і не відламається. Також буде відмінно відрізати колбаску, батон, все що угодно, тому що, ну, довжина клинка дозволяє, зведення теж, товщина дозволяє, щоб ним навіть якісь рубаючі такі от удари наносити. Прикольне зроблена така от текстура G10, підбитий камінь. По якості тут все дуже гарно, фасочки сняті, все дуже класно. Маємо тімлячний отвір. Ну, я думаю, такий більше для понту він тут особо і не потрібен. Кліпса на двох вінтах тримається, навіть зроблений пазик, тобто вона не болтається ні в яку сторону. Зроблено дуже і дуже достойно. У нас в обоймі з цвітмеда підшипники з відмінною механікою. Отакий сьогодні у нас здоров'як. Майте на увазі. Якщо хочете подарувати своєму товаришу, який десь в полях виконує якісь завдання, і щоб був і функціональний, і надійний, і недорогий, то зверніть увагу.